У мами народилося дитя. Дитя це я, Настуся. Бог дав мені життя. І щоб ніхто не заподіяв шкоди мені, маленькій громадянці, є закони нашого народу.
У мами народилося дитя. Дитя це я, Олежик. Від народження, від іменин. Він мій, цей світ широкий за вікном. Я на життя і щастя маю право.
Найцінніший скарб планети – це діти. І кожен з них – особистість. Країна дитинства найкраща, а її закони найдемократичніші. У Декларації про права дитини написано: діти мають право на освіту, громадянство і щасливе дитинство. Ну що ж, діти мають право мати право на все. А особливо бути привабливими, чарівними, красивими, креативними, модними і стильними. У салоні краси і в стиль, наче у дитячій казці, де відбуваються справжні перевтілення хлопчиків у джентльмени, а дівчаток у справжніх леді. Маленькі модники й модниці, переглядаючи професійні журнали, де скільки написано про сучасні тенденції дитячих зачісок і стрижок, і де все так гарно проілюстровано, самі вибирали, яким має бути образ. Батьки дали право бути дитині самостійною, а майстри-професіонали салону краси і в стиль дали право діткам показати свій характер і своє бачення креативу. У цей день майстри перетворилися на добрих чародіїв. Вони давали поради, підказували, розповідали, старалися спілкуватися з дітками, як з дорослими. Одним словом, все всерйоз.
Отож, ідеальне рішення для маленьких непосидючих джентльменів – стрижка під їжачок. Спокійним хлопчикам майстри запропонували стрижку «Цезар», або, як її ще називають, звичайна, з коротким чубчиком. Чому Цезар? Як не дивно, але саме Юлій Цезар завжди коротко стригся, залишаючи невелику гривку. Маленьких хлопчиків-козаків підстригли під горщик. Укладка може бути будь-яка, залежить від довжини волосся. А креативним модникам запропонували оригінальну стрижку з фігурним малюнком, виголеним лезом. Такі стрижки не можуть не привернути увагу маленьких леді. Але така зачіска вимагає постійної корекції. Отож, майстер створює форму, філірує, укладає. І, звичайно, яку б стрижку не вибрали хлопчики, професіонали стараються бути справжніми психологами і естетами, аби не нав'язувати своєї думки, а переконати, що більше личить. Не обійтися без зачіски і маленькій леді. Майстри салону краси і в стиль переконані, що саме з дитинства потрібно прививати любов до прекрасного, навчати бачити красу і відчувати красу. Маленькі леді у святкових сукнях – моделі агенції New Models, справжні принцеси, чепурилися. У їх очах світилася радість. Багато країн є на нашій планеті. І в кожній країні дітки малі, з волоссям чорним, білим, русявим, разом всі, мов квіти в букеті, прикрашають собою життя на землі. Дитинство, ранок життя, ранок світлий, чистий і ніжний, з рожевим серпанком мрій, сподівань і надій. І дивиться дитинство у світ широко відкритими очима, вслухається у ніжні звуки маминої колискової і добру бабусину казку. Дитинство, його не має права затьмарити ніхто. Дитина має право на громадянство, соціальне забезпечення і бути захищена від усього поганого, а також духовно і фізично розвиватися. Чи здавалися б моря такими оксамитовими, гори високими, ліси чарівними й таємничими? Чи вигравав би ніжну мелодію дощ? Чи тішило б своїм теплом і світлом сонце, якщо б не діти всієї землі? Радість, надія, сподівання, майбутнє.
Хіба не для того виблискують калюжі, щоб малеча бігала по них босоніж? Хіба не для того голодні пташки злітаються до вікон, аби маленькі погодували їх, і щоб у душі дитини з'явилось співчуття до усього живого і спонукало в майбутньому допомагати ближньому, розуміти, де добро і де зло, і творити прекрасне. Світ барвистий, веселковий, різно-різно, різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою в чистих барвах, як обнова. Вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі і дружбі хочуть жити.